Вітаю! Відпрацювання практичної навички чутливість до антибіотика. Приходимо на робоче місце, кабінет прибраний, пропрацьований, змінили одяг, змінили взуття, провели звичайне миття рук. Чистими руками ми вдягаємо маску, беремо лист лікарських призначень, бачимо, що прописана процедура проведення чутливість до антибіотика, йдемо в палату, вітаємося з нашим пацієнтом, інформуємо його про проведення цієї маніпуляції і отримуємо згоду і через 5 хвилин запрошуємо до кабінету. Приходимо на робоче місце, перевіряємо і готуємо нестерильний матеріал. Перевіряємо на наявність корцагу, ножниць, антисептика, розчинника для антибіотика, перевіряємо його відсоток і термін придатності, також дивимося, чи не було ніякого осаду. Перев'язувальний матеріал, стерильний лоток з пінцетом, сам антибіотик, до прикладу, сухий антибіотик. Так? І перевіряємо також шприц на 5 мл і шприц на 2 мл. Перевіряємо їх також на герметичність, щоб вони були герметично закриті. Далі, після приготування нестерильного матеріалу, ми переходимо до приготування стерильного матеріалу. Для цього проводимо дезінфекцію рук, беремо 3 мл нашого антисептика і проводимо, втираємо його в шкіру. Так, далі корцаг беремо, достаємо із крафт-пакета. Із крафт-пакета. Стерильним пінцетом крафт-пакет ми відправляємо у відходи категорії А. Достаємо пінцет і накладаємо в лоток ватні кульки в кількості 6-7 штук. Так. Кладаємо корцаг на місце. Далі беремо антисептик і зрошуємо ватні кульки. Після цього переходимо до обробки розчинника і антибіотика. Поверхні розчинника антибіотика. Беремо ватну кульку, обробляємо металевий корок розчинника, відправляємо кульку у відходи категорії. Далі беремо ножниці, зрізаємо металевий корок у відходи. Знову ж таки беремо пінцет, кульку обробляємо вже гумову кришечку антибіотика чи розчинника. Кульку відправляємо у відходи. Далі беремо, обробляємо так само антибіотик. Беремо кульку, обробляємо металеву поверхню. Кульку відправляємо у відходи категорії А. І так само беремо іншу кульку, обробляємо гумову поверхню антибіотиком, кульку відправляємо у відходи категорії А. Все, ми зробили. Далі беремо наш, переходимо до шприців. Достаємо пінцетом із пакета шприци, голки. Відправляємо у відходи категорії А. І так само звідси. Один шприц на 5 мл, другий шприц на 2 мл. Голки у нас повинно бути 3. Відправляємо у відходи категорії А. Пінцетом ми беремо шприц на 5 мл, приєднуємо голку. Знімаємо ковпачок, у відпрацьований матеріал відправляємо. Набираємо повітря, занурюємо у розчинник, випорскуємо повітря, набираємо 5 мл. Достаємо розчинника, занурюємо у сухий антибіотик. У мене в даному випадку немає, але це повинен бути сухий антибіотик. Розбавляємо і від'єднуємо шприц у відпрацьований матеріал. Далі розводимо антибіотик, беремо шприц на 2 мл, приєднуємо голку. Ні, не надо голку. Не надо, ми просто беремо шприц 2 мл, занурюємо в антибіотик, набираємо 0,1 мл антибіотику, від'єднуємо шприц, голка залишається антибіотику. Далі приєднуємо голку на 2 мл, знімаємо ковпачок, відпрацьований матеріал, занурюємо у розчинник і добираємо 0,9 мл розчинника, щоб утворилося 1 мл загального введення. Голку залишаємо тут, у розчиннику, приєднуємо вже третю голку для введення. Притримуємо муфту і перевіряємо голку на прохідність лікарського засобу. Голка прохідна. Перед тим, як перейти до введення лікарського засобу, нам потрібно зробити дезінфекцію рук. Ми беремо 3 мл антисептика, проводимо його, втираємо його в шкіру рук, як зазвичай.
Після того, як ми втерли, ми одягаємо рукавичку. Першу рукавичку ми одягаємо за відворіт. Другу рукавичку ми за від відворіт одягаємо. Далі просимо нашого пацієнта прийняти сидяче положення, звільнити руку від прикрас та одягу. Проводимо, беремо ватну кульку пінцетом, проводимо широку обробку шкіри, кульку у відпрацьований матеріал. Далі беремо ще одну ватну кульку і протираємо саме місце ін'єкції, також кульку у відпрацьований матеріал. Далі беремо шприц, знімаємо ковпачок і зрізом доверху натягуємо шкіру пацієнта, умовно ділимо руку на три частини. І натягуємо шкіру пацієнта, вводимо зрізом голки вверх. Як тільки зріз сховався під шкіру, ми руку переводимо на поршень. Не видно, мабуть. Отак. Руку переводимо на поршень, вводимо 0,1 мл засоби і, притримуючи шкіру, різким рухом забираємо шприц зі шкіри пацієнта. Шприц ми промиваємо і занурюємо на годину у 2% дезінфектант. Так. Після проведення маніпуляції з нашим пацієнтом ми займаємося дезінфекцією. Ватні кульки, які не були в контакті, ми відправляємо в відходи категорії А. Антибіотик ми ставимо у холодильник до наступного введення. Лоток ми, виходить, відправляємо у дезрозчин на 2 години. Далі рукавички ми знімаємо робочу поверхню у середину, відправляємо у дезрозчин. Знімаємо маску, робимо відмітку про проведення маніпуляції, робимо відмітку у листки призначень про реакцію пацієнта на даний антибіотик. Все, дякую за увагу.